Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП та оплатою готівкою, звичайно. Сьогодні у нас на огляді комплект для встановлення турбіни на трактори D200, на трактори МТЗ з двигунами D240, D243. В комплект у нас входить, звичайно ж, турбіна. Якщо бажаєте, можете вибрати або Чехію, або оригінал. Далі у нас йде колектор, ось такий випускний колектор під турбіну. Це йде колектор такий, як встановлюється на D245 двигун. Вони у нас є або оригінальні, або китайські. Також далі у нас йде коліно, яке виходить з турбіни на глушник. Далі у нас йде <clears throat> колектор, точніше патрубок, металевий патрубок до турбіни, під датчик. Потім це у нас іде проставка під ТКР-6. Це тільки під ТКР-6, тому що ТКР-7 вона йде трішки вище, якраз на оцю різницю. Тобто, якщо ви встановлюєте ТКР-7, вам вона не потрібна, якщо ТКР-6, вам треба отака ось проставочка. Проставочка буде встановлюватись ось сюди. Ось так. Далі трубка для сливу масла в блок. Потім хомути до ось цих патрубків. Є у нас силіконові патрубки, є чорні резинові патрубки. Це у нас йде до них хомути. Трубка подачі масла. Далі йде набір під ТКР-6 прокладочок ТКР-6. Це під ТКР-6. Або і також є окремо прокладки колектора. Ну, це до двигуна. Далі патрубок основний, такий з двома углами на МТЗ. Також. І ось такі дві проставочки, вони і відрізняються між собою. Ось це у нас проставочка, це у нас іде під ТКР-6. Куди вона йде? Вона йде для того, щоб під'єднатись ось сюди. Ось так. Ось така йде проставочка. Це у нас сюди турбіна і сюди йде ось так. А це у нас йде під ТКР-7, тому що там <clears throat> дуже різні йдуть у нас перехідники. І ось так вона встановлюється. Ось. Це прикручується на 4 болта до турбіни ТКР-7 і можна працювати. Ось так виглядає у нас весь комплект. Трошки пройдемося по цінам. Оригінальна турбіна білоруська 12 тисяч зараз ціна, чешська турбіна 16 тисяч. Вам кажу ціни на даний момент, на момент виходу відео, а всі остальні ціни Пізніше ціни можуть змінюватися. Самі розумієте, що ціни не стоять на місці. Далі, оригінальний <clears throat> колектор випускний. Його ціна 3800. Китайський аналог такому буде 1500. Коліно під глушник, під турбіну. З турбіни на глушник. Оригінальний 3500, китайський 1100. Далі, оцей патрубок металевий під датчик, це 1000 гривень. Трубка виводу масла 400, комплект хомутів 100 гривень. Патрубки силіконові 450, резинові 200 гривень. Трубка підводяща получається у нас 600 гривень. Патрубок основний 450. Точніше не 450, а 400 гривень. Далі набор прокладочок по 150 гривень, ТКР6 прокладки колектора і проставки під ТКР6 і під ТКР7. Під ТКР7 це у нас буде 450 і під ТКР6 це буде 650. Ось такий комплект. Орієнтовна ціна всьому цьому це десь 23 тисячі, плюс-мінус там іде по запчастинам. Те, що ви, ну, там, бо 23 тисячі це на оригінальних запчастинах, в залежності від того, яку ви турбіну виберете, ну і в залежності від того, які ви запчастини візьмете. Тобто різниця у нас в комплекті відрізняється тільки турбінами і ось цими колектором та коліном до нього. Ось такий варіант ми вам пропонуємо, щоб встановити собі турбінку на МТЗ. Всім гарного дня, мирного неба. Хто бажає замовити, номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтесь. Да, не забуду вам нагадати, що ми відправляємо новою поштою по території України, а також до Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.